Друзі, усім привіт! У нас знову розпакування. Побачимо, що прийшло нам цього разу. Так. Добре. Відкриваємо дуже обережно і подивимося, що там усередині. Йо, як довго я цього чекала. Друзі, це спеціальна лопатка для нанесення масочок. Якщо ви користуєтесь, дівчатам це більше <laughs> до вподоби, якщо ви користуєтесь масочками, то ось така лопатка силіконова. Це просто дещо. Отже, друзі, де використовуються такі шпательки, такі засоби? Якщо ви користуєтесь масками, які треба готувати. Тобто, от наразі в мене із блакитною глиною є маска, і її треба дуже добре вимішати і дуже гарненько нанести на обличчя. Ось цей шпательок, такий трохи заокруглений, він дуже м'яко нанесе на обличчя і вимішає, і нанесе на обличчя будь-яку маску, яку треба готувати. Чи ви змішуєте олійки для обличчя, чи ви змішуєте глину, як у даному випадку, все одно вам буде зручно. Також у мене є як варіант ще ось така маска, яку я хочу спробувати використати. Значить, це маска із порошком аметисту і вітамінний комплекс. <laughs> Довго читати, але ось таку маску також вона вже готова, але її дуже зручно буде наносити а, таким шпательком. От, потім знімати так, як я уявляю собі. Звісно, друзі, я не буду показувати, як працюють ці всі маски на моїй шкірі. Я лише хотіла сказати, що ось таким шпателем дуже добре вимішуються ось такі масочки, наносяться вже готові масочки, або ж ви можете скласти власну масочку із олій, які підходять вашій шкірі, за допомогою ось такого шпателька вимішати і нанести на обличчя. Всім дякую за увагу, сподіваюся, вам було цікаво. Всім па-па, до нових зустрічей!